Хлопці за кордоном, яким виповнилося 17 років, мають повернутися в Україну та встати на військовий облік у ТЦК. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. За його словами, подати відповідні документи дистанційно неможливо. Якщо хлопці вчасно не оновлять свої дані, їм загрожуватиме штраф до 850 гривень. Ми запитали у дніпрян, чи підтримують вони таку постанову.
Владні органи, як вони іменно ставляться до військовозобов'язаних, тим, що ловлять їх на вулиці, це от іменно та річ, яка відталкує тих людей, які за кордонами, що вони не хочуть повертатися. На мою думку, більше те, щоб якось заохочувати людей повертатися, а не показувати отаку вітрину.
У мене є деякі знайомі, яким вже виповнилось 18 років, і вони хочуть самі повернутися за кордоном. Я вважаю, що це право кожного, оскільки людина повинна сама обирати, чи залишатися їй за кордоном, чи повертатися в Україну, і чи воювати взагалі, якщо вона це хоче.
Я погано до цього ставлюся, хочу, щоб наші хлопці жили нормальним життям. Я думаю, буде непогано, якщо наші чиновники теж вийдуть на військовий облік і підуть служити, і будуть на передовій.
Це кожен сам вирішує. Я не можу нічого сказати. Всі хочуть жити, але якщо вони, перебуваючи за кордоном, допомагають наш ЗСУ, то хай там залишаються.
Що значить хтось хоче повернути? Якщо вони самі не схочуть повернутися, якщо таке будуть, то я читав, що уряди цих країн не будуть їх силком переправляти в Україну, тому це просто нереально.
Всі мають стояти на обліку, то напевно. Ну, це не означає, що їх обов'язково будуть мобілізувати. Ну, якщо така є формальність, то я якось не зможу проти цього піти.
Але ж дітям там треба вчитися, я думаю, вони ж не просто так поїхали туди. Я не думаю, що 17-річні хлопці щось змінять. Хай краще змінить Верховна Рада щось.
Я думаю, это, наверное, сугубо личное должно быть желание. Зараз корисно було б, якщо б в Раді повістки роздавали. Та наші депутати йшли воювати, а не молоді хлопці, яким по 20 років, по 25. Ну, я думаю, так.